Китай раптово передав Зеленському сигнал прямо у Вашингтон. Пекін вирішив втрутитися і надати свою контрпропозицію щодо завершення війни на противагу американській. Начебто без втрат територій, але за рахунок виконання інших умов. Схоже, Пекін намагається впливати на те, що відбувається у світі, і цього разу сколихнув усіх своїх кроком щодо України. Варто вам це почути. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Голова К Н Р Сі Цзіньпін заявив, що Китай планує просувати політичне врегулювання війни в Україні власним шляхом та зміцнити роль групи друзів миру. І у нього є цікава пропозиція для України. Сі Цзіньпін наголосив, що Китай і Бразилія повинні спільно вирішувати глобальні проблеми, сприяти успіху конференції О О Н зі зміни клімату в Белені та підтримувати політичне врегулювання російського вторгнення в Україну. Цитую. Країни глобального півдня мають працювати разом, щоб підтримувати міжнародну справедливість і завершити цю війну, заявив китайський лідер. Пекін офіційно називає свій підхід нейтральним, однак має все одно що запропонувати Україні. А в свою чергу лідер Росії Путін заявив, що не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Про це стало відомо виданню Екшес від неназваного джерела. За словами джерел, Путін справді заявив, що готовий обговорити питання гарантій безпеки для України. Але він назвав Китай одним із можливих гарантів, що імовірно означає, що він виступить проти створення сил безпеки, до складу яких увійдуть війська держав НАТО, зауважує видання. Також Китай вважає, що процес врегулювання війни в Україні досяг критичної точки, тому підтримує переговори на фоні перемовин Зеленського і Трампа. Глава Ем Зе Ес Китаю заявив, таке сторони обмінялися думками щодо української війни, і ми також сказали своє слово. Ван Ї заявив, що консенсус із шести пунктів, який було спільно прийнято Китаєм та Пакистаном, відіграв позитивну роль. Йдеться у заяві Ем Зе Ес Китаю. Відзначено, що група, яку було створено з країнами Півдня, висловила об'єктивну та раціональну позицію та зробила позитивні зусилля щодо сприяння переговорам. За даними Ем Зе Ес Китаю, Україна і Р Ф зробили крок вперед, розпочавши переговорний процес. Поточний процес врегулювання кризи досяг критичної точки. Ми втрутимося, йдеться в повідомленні. Про роль Китаю в переговорах висловився і політичний та військовий експерт Дмитро Снєгірьов. Тож далі давайте його послухаємо.
Варто перестати бути васалом Китайської Народної Республіки. Трамп, як то кажуть, як у воду дивився. І ця заява Путіна лише підкреслює характер васалітету Російської Федерації перед Китайською Народною Республікою. Таким чином, Путін фактично в ногу, показавши, що розглядає саме Китайську Народну Республіку як відповідно ключового гравця на політичній арені. Причому, зауважте, ці сценарії якраз на руку самій Китайській Народній Республіці, яка намагалася створити штучну напругу в взаємовідносинах між європейськими партнерами і Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте заяву, власне, міністра закордонних справ Китаю на якраз на момент проведення зустрічі в Алясці про те, що має бути врахована думка, в тому числі і європейських партнерів щодо врегулювання війни в Україні.
Яким чином тут Китай до європейських партнерів? Тобто намагалися створити відповідно зону напруги між, розколоти фактично єдність країн Заходу і Сполучених Штатів. З приводу посилення ролі Китаю, ну, скоріше за все, мовиться про те, що Російська Федерація таким чином намагається відпрацювати сценарій наявності у Російської Федерації ключових гравців в якості союзників. Але ще раз підкреслюю, ця ситуація навпаки грає проти самої Російської Федерації, лише підкреслюючи її залежність від Китайської Народної Республіки.
Президент США Дональд Трамп заговорив, ніби Китай може посприяти в досягненні миру між Україною і Р Ф. Він відзначив, що вважає це доцільним. Зі свого боку, лідер К Н Р Сі Цзіньпін заявив російському диктатору Путіну, що сподівається побачити справедливу мирну угоду. Глава Кремля тоді відповів йому, що готовий розпочати мирні переговори без жодних попередніх умов. Ну а тим часом речник М З С Китаю Лінь Цзянь заявив, що Пекін підтримує всі зусилля щодо миру на тлі пропозиції російської сторони про прямі переговори Києва та Москви. Так чи інакше, США мають продовжувати економічний тиск на Росію, щоб примусити Кремль до врегулювання війни в Україні. Про це заявив сенатор республіканець Ліндсі Грем, повідомляє видання «Політіко». Моя порада президенту Трампу і держсекретареві Марку Рубіо така: ви повинні переконати Путіна, що якщо ця війна не закінчиться справедливо і з честю, а Україна також піде на поступки, ми знищимо російську економіку, сказав Грем в ефірі Fox News. За його словами, у США є всі можливості для цього. Ключовим інструментом сенатор назвав вторинні санкції проти країн, які продовжують купувати російські енергоносії. Він підтримав законопроєкт Сенату, що дозволить Трампу накласти п'ятисотвідсоткові мита на такі держави. Грем нагадав, що на початку серпня Трамп вже підвищив тарифи для Індії до п'ятдесяти відсотків через закупівлю російської нафти. На думку сенатора, саме цей крок змусив Путіна погодитися на візит до Аляски. Водночас він підкреслив, що найбільший ефект може дати тиск на Китай, одного із головних споживачів російської нафти. Якщо ми скажемо Китаю, що він наступний, то зможемо покласти край цій війні, наголосив Грем. Він додав, що лідер Китаю Сі Цзіньпін є другою за впливом особу у світі, яка може реально вплинути на завершення війни. Якщо він піде до Путіна і скаже, що час закінчувати, бо подальша війна ставить під загрозу його країну, це стане переломним моментом, пояснив сенатор. Грем додав і звернувся до європейських союзників, закликавши їх бути готовими до нових санкцій проти Росії. Зокрема, він пропонує запровадити мита для усіх країн, що купують російську нафту і газ за заниженими цінами. Політіко нагадує, що під час зустрічі на Алясці Трамп уникав різних заяв. Навпаки, Путіна зустріли червоною доріжкою, обидва лідери проїхалися в президентському лімузині. Переговори завершилися без оголошення перемир'я та без конкретних планів щодо тристоронніх переговорів за участю президента України Володимира Зеленського. Ну а щодо Китаю, варто нагадати, що нещодавно представник Китаю на засіданні Ради безпеки О О Н цинічно висловив занепокоєння через велику кількість зброї та боєприпасів у зоні бойових дій в Україні.
Заяву заступника постійного представника Китаю при ООН Ген Шуана цитують медіа. За його словами, ця велика кількість зброї, мовляв, сприяє нові втрати та пошкодження інфраструктури. Нас непокоїть зростання різноманітності та асортименту зброї, також зростання її смертоносності та руйнівної сили, заявив китайський представник. Водночас він зазначив про розгортання на полі бою бойових роботів. Це, за його словами, стало свідченням того, що війна перетворюється на полігон для випробовування нової зброї. Представник Китаю переконував, що його країна із першого дня війни виступає за мирне врегулювання і активно працює заради миру. Ген Шуан заявив, що Китай ніколи не постачав зброю жодній зі сторін конфлікту та нібито суворо контролював експорт товарів подвійного призначення. Продовження торгівельних відносин з Росією представник Китаю пояснив тим, що держава-агресорка не перебуває під санкціями Радбезу ООН, тому це не є порушенням міжнародного права. На засіданні Ради безпеки ООН Сполучені Штати Америки звинуватили Китай у сприянні російській військовій агресії проти України. Тимчасово повірена у справах США в ООН Дороті Ші заявила, що Пекін має припинити допомогу Москві, зокрема постачання товарів подвійного призначення. Нагадаємо, що державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Росія без прихованої підтримки Китаю не змогла би продовжувати війну проти України. Допомога Пекіну відбувається, зокрема, через закупівлю російської нафти. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайки та свої коментарі. А я не прощаюсь, бо зустрінемось вже з вами незабаром.